Як місто називається?
Попрад.
Попрад. Ми в місті Попраді, тут готель, ми в центрі міста зупинилися. І ось так виглядає новорічна ярмарка в Попраді. Краса. Тут пішохідна зона, доріжки для велосипедистів. А далі в нас запрошують такі казкові дерева і казкові тварини. Отак. Попрад. І, в принципі, да, це є центр села. 9 годин вечора. Все світиться, все дуже красиво. Люди святкують, вже почали святкувати Різдво. Давайте ось тут ось такі стоять кафешечки. Ну, як ви бачили, звісно, набагато більше людей в Кошице, але в Попраді тут набагато менше, але все рівно молодь гуляє і відпочиває. Ось так. Ми гуляємо. Заходимо в таку красиву, красиву арку міста Попрад.
Я думала, вони включать ще словацькі терми сюди.
Ну, було б дуже хорошо словацькі терми.
Субота, а потім неділя.
Ну, було б гарно словацькі терми.
Ми могли спокійно захопитися завтра чи словацькі терми. Тут вони недалеко від цього.
Був би гарний маршрут.
Тут гарніші терми, ніж там, де ми були.
Да. Ні, був би гарний маршрут, я маю на увазі, що, наприклад, вчора ті терми плюс обід, і ми б ще погуляли отут по Попраду. А сьогодні, раз ми вже тут на місці, то терми словацькі, Кошиця і додому.
Терми. І додому.
І було б дуже гарно.
Я спочатку, як я ж давно до тої поїздки придивлялась. Вона називалася Термали Угорщина, Словаччина. Я думала, що реально буде і там, і там термалами захоплено.
Ай, така гарна. А де Таня? Щось вона застряла. Десь.
Зверху йде.
А, вверху. Боже, я. <laughs> Так. Треба роздивитися все.
Так я ж кажу, да.
Дерево його.
Нас за це нагадує, кажу, у нас міста теж були такі гарні. Так дерева були прикрашені. І шари по всьому парку звисали, такі світящі. А Харків там, боже, Сумська вулиця. Ми спеціально їздили. Та це просто, помню, і дощ, і сніг, а така краса. Хорошо якраз. А ось тут тварини. Ще дуже прикольно, да? Коли вони світяться так, як олені. Ось так ідемо. В принципі, центральна вулиця. Дуже красиво.
Так гарно виглядає через камеру.
Угу.
Чи не камеру, на фото не.
Ну, воно, в принципі, не так красивіше вживу. Ялинки які гарні. А тут недалеко, да, ці словацькі терми?
Ну, там в гори треба їхати, ну але недалеко, бо нам показував гід, що там терми. Ну там треба в гори їхати.
А, да.
Не в лісі.
Чому?
Вона розказувала, що там зимою катаються на лижах.
Угу. А, ви не були в них?
Ні, ми не були, ми проїжджали, я їхала в Іспанію, їздила в поїздку, ми проїжджали.
А, зрозуміло.
Ми тут отак переночували, поснідали, мали екскурсію 2 години.
Ну да, і поїхали.
Трошки в магазин зайшли, там щось поїсти купити в дорогу і їхати.
Ну да.
І вона нам от розказувала, що приїжджаєте зимою.
Боже, а як ви витримали дорогу до Іспанії?
Нормально, ми без нічних дуже.
А, ви без нічних?
Ми ще в нас та дорога така була по цей. Ми мали перший день в Будапешті вечірню прогулянку по Дунаю.
Ну да.
Це все ми на кордоні. Простояли 9 годин, вечірня прогулянка нам накрилась, бо автобус треба було ставити на відстій.
А.
В результаті ми приперлися сюди швидкістю світла.
Ну да.
Переночували, на другий день ми мали в Італію їхати.
Так, ось така краса. Написана назва міста Попрад. І вверху світиться башта ратуші. Ми вже дійшли до ратуші. І тут, в принципі, оце є центр-центр, да, я так розумію, якщо ратуша ж це манюсіньке місто дуже.
Так, то маленьке місто.
А з другої сторони добре. Так, а там он біля церкви. Це, в принципі, тут храм, да? Зараз підемо подивимося, які. Да, ну це, да, церква якась. Пува, ставебна, прості. Що це написано? Так. Ось такий. Зараз обійдемо.
На комендантській годині все закрито, в них вихідний суботу.
Люди вже нагулялися, пішли спати. <laughs> Може, в маленьких містах не прийнято по ночам ходити. Це великі міста.
Але то ще ж ніч, по суті, то 8 година, ні?
Ну, да.
8 година.
Боже, так, красунчик. Ось такий зустріли кульку. Дівчинка пройде, а то якраз попадає в нашу кульку. Так. Так, треба зайти всередину, бажання загадати. О, в кожну таку з кульок треба заходити всередину. І ось новорічні бажання. Так. Кулька, кулька. Ой, так. Саме сокровенне бажання. Сокровенне бажання ось таке. Загадаю зараз. Ну і виходжу з кульки. Йдемо далі до ялинки. Тут ялинки, ялинка он як гарно прикрашена. Ось така гарна подорож. Добре, що ми не лягли спати. А, там ще он ціла ярмарка теж. Ідемо. Так що. Так, ми не дізналися, що це за собор. Виходимо до прикрашеної ялинки. Ага. Це, мабуть, не ратуша, а дзвіниця. Так що я не права. Це дзвіниця собору, ну, собор в центрі міста. Що?
Хто хотів пиво попробувати?
Пивоварня.
Пивоварня? Ні, ну я хотіла пиво попробувати, просто попробувати. Я не дуже любитель пива. <laughs> Але воно ж просто славиться. Славиться іменно варінням пива, а не вина.
Пивне купеле. Купальні пивні, купальні.
Купальник пивні. Так, тренд сучасний в сучасних магазинах. Зимовий сніжний жакард. <laughs> Ой, чуть не впала. Так. І тут ось так ялиночки гарно прикрашені. Ручки замерзають.
І там було цікаво, там ці пляжні всі, а зараз старі всі не було.
Так. О, виходимо. Оце, так розумію, що центральна площа, да? Зараз підемо туди. Тут, бачите, окремо доріжки велосипедні. Ну, проходять вони по тротуарам. І плюс пішохідні вулиці.
Так. У нас ярмарок номер 2. Так, чарівна машина. Зараз покажеться в нам. Ой, вау, вау, вау. Чарівна машина. І ялинка. Отак, справжня. Це туя, не ялинка. Подивіться, як вона прикрашена вогниками. І як це гарно. Так. Ось ялинка, центральне місто штучна стоїть. А туї прикрашені і дуже гарно виглядають. Я теж хочу. Так. Так, ось лист Миколаю Попрад. Так, машина мрії. А он карета мрії. Карета принцеси. Треба йти бажання загадувати. Так, ну який же Новий рік без пунша або глінтвейна? Угу. Кот. Чоколати. Ага. Так, смородина 2,50 євро, пунш 3 євро. Ага. Так. Чоколати 2 євро. Зараз ми дождемося перекладача нашого. У нас попалася жіночка, яка знає словацький гарно. Так що ми поки. Так. Так, тут ось, ага, глінтвейн 3 євро. Пунш, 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 да, пунш. А це біблійне вино варення. Кажу, ну треба ж спробувати, правда?
Я оце також щось спробувала.
Ну що, з наступаючим Новим роком настрій собі зробили. Я взяла пунш. Ось він, бачите, показати хочу. І будемо зараз святкувати і пити в такому цікавому, славному місті Попрад. Зі мною дівчатка.
Наступаючим новим роком. Робимо собі настрій самі. Новий об'єкт. Я в чарівній кареті принцесі. І поки вона не перетворилась в гарбуз, будемо загадувати бажання. Бажання про нову подорож, яка принесе нове відкриття світу і мир на нашу землю. Тепер вже до побачення, сподіваюся. Я кожен раз прощаюсь. Ну, мій глінтвейн ось такий в пластмасовому стаканчику говорить про те, що ще не вечір, треба йти далі. Я ще в чарівні коні, які ще не перетворилися в мишей. І поки що принцеса не перетворилася <laughs> в золу.